Не секрет, що окрім ПТУ закривають в Україні і школи так у селі Зелена Діброва Черкаської області. Люди стали на захист уже закритого навчального закладу. Після переведення дітей в іншу школу в рамках оптимізації будівлю повинні були законсервувати, але районне управління освіти розпорядилося по іншому як докладніше далі в сюжеті. На шкільній дошці ще не витерті торішні завдання, але в коридорах і класах цієї сільської школи останні півроку господарюють тільки грибок і холод. Семикласниця Аліна веде нас до кабінету української мови. Вона не була тут із травня. Після оптимізації її клас перевели в школу сусіднього села. Я в основному тут сиділа напроти вчителя. В нас тут був дуже гарний вчитель. Закрили нашу школу. то Він вже як. Ну, прийшов в своє рідне село. Зелена Діброве село невеличке. У школі було 23 учні. Тут же і дитячий садок для 11 малюків. На початку цього навчального року чекали поповнення. У село переїхали п'ять сімей з Донбасу. Аліна зітхає, у новій школі умови набагато гірші. Там є середній туалет, але кажуть, що там немає кан каналізації, діти ходять на, на вулицю. Тут але в школі середині жителі зеленої діброви досі не розуміють, чому оптимізували саме їхню школу. Тут була каналізація, автономне опалення, водогін на першому поверсі, склопакети. Тепер це все вивозять працівники Городищенського райуправління освіти. Після чергового візиту представників цього відомства у цілком працездатній школі, як після навали вандалів. Зі шкільної їдальні позникали плити, холодильники. Як мовиться, з м'ясом вирвані навіть батареї. Нікому, мабуть, не потрібно, хоча якась дитинка це робила. Від побаченого голова сільради у шоці, хоч школа перебуває на балансі райуправління, облаштовували її в основному самі селяни. Після оптимізації просили чиновників віддати приміщення в комунальну власність зеленої діброви. Ми планували опалювати це приміщення, перенести сюди музей села, відкрити початкову школу, зробити тут комунальне підприємство. Але начальниця управління не зговірлива. ледь угледівши.

Цим наша знімальна група заважала комісії рахувати вирізані напередодні радіатори. Навіщо це взагалі зробили, пояснити не змогла. Ця школа збудована за рахунок колгоспу, за рахунок усіх людей. Це рішення сесії районної ради. Якщо введеться якийсь навчальний процес, відновиться робота школи, то відповідно її зробимо і все відновимо. Жителі зеленої діброви після побаченого заявили, вже не просять, а вимагають передати будівлю у комунальну власність села. Інакше обіцяють діяти радикально. Даніл Снісер, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер.